Гучна справа. Майже рік тому у Києві було вбито суддю Шевченківського райсуду. Тоді міліція швидко відрапортувала, злочинців упіймали, і ось тепер їх судять. Хоча свідки кажуть, на місці вбивства бачили зовсім інших людей. Невже державне обвинувачення знайшло цапів від бувайлів? Це було найгучніше вбивство весни дві тисячі одинадцятого. Суддя Шевченківського райсуду столиці Сергій Зубков увійде до під'їзду елітної новобудови, а слідом за ним двоє людей, один з них на інвалідному візку. Ліфт підніметься до поверху помешкання Зубкова, а трохи згодом з сьомого поверху пролунають постріли. Тіло служителя Феміди знайдуть між шостим та сьомим поверхом у калюжі крові.
В нього було виявлено два вогнепальних поранення і три колото-ножові рани.
За кілька днів люди в погонах повідомлять, злочин розкрито. Мовляв, двоє з інвалідним візком засвітились по повній, та й вбивці встигли побачити багато свідків.
Дуже багато слідів, які злочинці залишили на місці події, нам вдалося знайти, і вони будуть достатніми для того, щоб прив'язати конкретних людей, які скоїли злочин.
Вбивство судді розкрито за кілька днів по гарячих слідах. Здавалося, декому з міліцейських орлів час збирати зірочки для нових погонів. Але не тут то й було. Днями почався судовий процес над Дмитром Павличенком та його сином Сергієм. Начебто саме вони, за версією слідства, вбили Зубкова. Але на закритому для преси судовому засіданні сталася сенсація. Жоден зі свідків не впізнав убивць судді у людях на лаві підсудних.
Свидетели единодушно все подтверждали, что они не узнают э, в убийц э, судьи Зубкова тех, которые находятся сейчас за решеткой. Одна там свидетельница сказала, что даже если добавить Дмитрию Павличенко восемь килограммов, то это будет не он.
Перед смертю суддя Шевченківського райсуду розглядав багато гучних справ про скандальні будівництва у столиці. У Києві земля дорожча за золото, відтак і ворогів мав чимало. Втім, убивцею судді правоохоронці призначили ось цього чоловіка. Ці кадри ми знімали понад рік тому. Дмитро скаржився нам на суддю Зубкова, який начебто своїм рішенням про незаконну прибудову позбавив його квартири в елітному районі столиці.
Это чисто р- рейдерский захват группы мошенников, в состав которых входят, э, как мы уже э, выяснили, чи- э, через два месяца, исполнительная служба, со- э, сотрудники милиции, в том числе и судебные инстанции в лице судьи Зубкова.
Обурений на нині покійного суддю Дмитро тоді виступав на прес-конференціях та в інтернеті. Важко повірити, що після такої публічної боротьби Павличенко раптом спланував і вбив суддю. Але слідство каже, саме так і було.
Мне было передано с людьми, которые с ним сидели.
Несколько его писем.
Підполковник міліції у відставці, а нині правозахисник Володимир Широченко, друг Дмитра. З Лук'янівського СІЗО він отримав листа. Дмитро пише, що до нього завітав один столичний міліцейський туз і запропонував угоду.
Господин Н. сказал мне, что он знает, что я не причастен к данному преступлению, но правда стоит очень дорого, и у него не хватит, у тебя не хватит ресурса выйти из этого дела. Поэтому он предложил мне сделку. Мол, я на себя беру это преступление, за это он гарантирует э, то, что мою семью не тронут, и мне дадут десять лет, а через пять лет освободятся, я освобожусь. В случае моего отказа этот чиновник будет ходатайствовать о пожизненном заключении.
А майже рік тому правоохоронці так браво доповідали про розкриття вбивства судді Зубкова. Проте після допитів свідків, які не впізнали у Павличенку вбивцю, справа в суді почала розсипатися. І хто зна чим вона може закінчитись, адже якщо Дмитро вийде на волю живим та неушкодженим, можуть полетіти круті міліцейські голови. А справжніх убивць таки доведеться шукати.
Я считаю, что ему угрожает опасность, и просто он может упасть, хотя он полон здоровья, он может потерять сознание, он может отравиться чем-то.